Вітаю вас, любі дітки, хлопчики, дівчатка. Я знаю, що всі ви любите слухати українські казки. Тож сьогодні пропоную вам послухати українську казку, яка називається «Казка про
Голочку, ниточку, ножиці та вишиваний рушник».
Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. У маленькій затишній оселі, оточеній зеленими лісами і квітучими полями, жила була голочка. Вона була не просто голочкою, а найшвидшою та найвитонченою голочкою серед інших голок. Біля неї завжди крутилася ниточка, яскрава, весела і дуже допитлива. Одного сонячного ранку, коли оселя наповнювалася сонячним теплом і світлом, прокинулися голочка і ниточка та вирішили створити щось особливе – вишитий рушник, який би радував усі речі, які були в оселі. Цей рушник мав бути не лише красивим, але й мав таємну силу, яка приносила б щастя і радість всім навкруги. «Давай почнемо з ясного сонечка», – з великим ентузіазмом запропонувала голочка. «Так, а навколо нього вишиємо квіти, метелики і хмаринки», – відповіла ниточка, танцюючи від радості. Вони дружно взялися до роботи. Голочка радісно стрибала по тканині, а ниточка, заплітаючи стібки, забавлялася своїми яскравими кольорами. Кожен стібок був наповнений їхньою дружбою, щирістю. Але раптом ножиці, які лежали поруч, почали шкодити. Увесь час, коли ниточка тягнулася до голочки, вони її зрізали. «Ой, голочко, що ж нам тепер робити?» – запитала ниточка. «Як же нам закінчити нашу вишивку на рушничку?»
Не хвилюйся, ниточко.
Я допоможу тобі. Голочка стрибнула на ножниці, стараючись притиснути їх, а ниточка враз обмотала їх зверху донизу. Поки ножиці лежали зв'язані, голочка з ниточкою вишивали рушничок. Та й ось останнім стібок зробили. Як тут ножиці почали вертітися, звільнюючись від ниточок, вистрибнули і знову зрізали ниточку. Тут всі завмерли на хвилинку, а далі голочка з ниточкою весело розсміялися, бо вишивати вони закінчили. Ножиці здивовано подивилися на них і не зрозуміли, чого вони так радісно засміялися. А ви, дітки, як думаєте, чого засміялася голочка з ниточкою?
Тож і ви вмійте дружити, допомагати один одному, працювати, не бути такими, як ножниці. Це не просто був рушник, це символ дружби, взаємоповаги, краси та вірності. З того часу вишиваний рушник прикрашав оселю, а сердиті ножниці і по цей час все не розуміють, чому сміялася ниточка з голочкою. Дякую вам, любі дітки, що ви прослухали уважно казку. А чи запам'ятали, як вона називається? А чим сподобалася вам казка? А чому не можна бути такими, як ножниці? А чи хотіли б ви навчитися вишивати? А що потрібно для того, щоб навчитися вишивати? А які предмети потрібні для того, щоб вишивати? Дякую вам за увагу! До побачення, до наступних зустрічей!